Слава Україні! Слава героям! Сьогодні дванадцяте вересня. п'ятсот шістдесят шостий день триває наша боротьба за свободу, і в ній ми, на жаль, втрачаємо найкращих своїх синів. другого вересня під час ведення бойових дій загинув житель громади, стрілець-гранатометник, солдат Володимир Стовбур. З приводу непоправної втрати військовослужбовця висловлюю щирі співчуття родині та близьким. Сьогодні відбулось прощання з загиблим захисником. Низький уклін воїну, вічна пам'ять герою. Південноукраїнський енергокомплекс продовжує планову роботу. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГЕС стабільно виробляють електроенергію для потреб країни. Радіаційний і протипожежний стан на промайданчику та на прилеглій території перебувають на рівні природних фонових значень. Минулого тижня на підприємство прибула нова команда МАГАТЕ. Вона замінила попередніх експертів міжнародної організації і продовжить в умовах війни безперервний контроль і моніторинг ядерної та радіаційної безпеки на підприємстві. У зв'язку з нарощенням наступальних дій Зе Се У колектив Південноукраїнського енергокомплексу посилив надання допомоги на фронт. За останні півтора тижня військовим передано необхідні квадрокоптери, тепловізійні приціли, монокуляр, бензинові та дизельні генератори. Для працівників підприємства, членів їх сімей, що пішли захищати рідну землю, а таких вже більш як сто сімдесят осіб, закупили осінню військову амуніцію, новітнє взуття. Витрачено майже два мільйони гривень благодійних коштів, що зібрали енергетики. Нехай ворог, що завдав лиха, подасться з України та буде посоромлений. Слава Україні! Слава її захисникам!